У нас сьогодні на огляді два пінпойнтера. Garrett оригінальний і Treasure Hunter китайський пінпойнтер. І ось ми хочемо подивитися, яка буде різниця по дальності і як він відзивається. Включай, Гаррет. Гаррет включився, у нас срібне колечко в руках. Ну, я бачу шість сантиметрів. Так, чудово. Вимикай. І тепер одразу одним кадром включаємо цей. Там на двадцять став, да, отак. Так, включився. А тут скільки? А тут п'ять сантиметрів.
двадцать четыре и восемь. двадцать пять, ну, то, ну, пять, приблизительно пять. пять сантиметров.
Ага, це на сантиметр.
На сантиметр, да?
А по звуку цей тихіший я чую.
Ну да, он тише.
А цей голосніший. Як ти думаєш, вартує воно того? А давай подивимося, як він бачить, наприклад, отаку лунничку. ка ер.
Плашмя?
Плашмя.
Чуть больше пяти, пять и пять.
п'ять і п'ять. Добре, а цей вимикай тоді той.
То их рядом, когда подносишь, так они это.
Да, вони возбуждаються, коли рядом. Так, ось на двадцять постав. Ага. Він катушку ту бачить. Давай. Ну тут різниця.
двадцать шесть и пять.
А?
двадцать шесть и пять.
Да, шість з половиною.
Даже больше. Больше даже. Почти семь.
Ну, тобто видно, що це якісніше. І в нього і корпус міцніший.
И громче, и в руках сильнее дрожит. Нормальный прибор.
Нормально. От так от. Цей краще, а цей дешевше.